Друзі, всім привіт! Мене звати Юрій, і сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як можна налагодити контакт з дитиною, якщо вона весь час грає у якісь там ігри на комп'ютері або на смартфоні. Треба дотримуватись усього трьох простих правил. Правило перше. Спробуйте поцікавитися у своєї дитини, во що вона грає. Які там герої, які правила, що треба робити, що це взагалі така за гра. Правило друге. Розкажіть своїй дитині, в які ігри граєте саме ви. А якщо ви не граєте, то спробуйте розказати, як ви проводили час у своєму дитинстві з друзями. Правило третє. Воно саме цікаве. Спробуйте установити собі на комп'ютер, планшет, ноутбук цю ж саму гру. Спробуйте пограти зі своєю дитиною разом. А це зараз можна з легкістю у більшості ігор зробити. Саме ці три простих правила допоможуть вам налагодити контакт зі своєю дитиною і у майбутньому вже спілкуватися з нею на будь-які цікаві для вас теми.